Всім привіт, вітаю вас. У нас пройшло десь два дні, були дощі сильні. І оце деньочок таке, знаєте, більш-менш непогана погодка. Спитаєте, чого мотокоса в мене, бензин, а я скажу, будемо косити бадилля на картоплі. За моєю спиною ви бачите картопля, яку ми з дідом садили. Ну, давайте спершу запустимо косарочку, оберну її і будемо ждати, поки вона нагріється, і я вам покажу картошку. Так, що ми підкачуємо тут? Мотокоса Ехо, чи як? Ехо, та наче Ехо, японська, написано Japan. Так, підкачали і запускаємо. Так, ну я там закрив воздух. Все, відкриваємо і вуаля! Хай тарабанить. А ми з вами пішли на картошку, покажу, хоч як вона виглядає. Вона там заросла, але біо, що ви хочете, не бризкалась нічого. Пішли. Так, перелазимо. Хоба. Оце тут картошка. Самольоти десь літають там. Просто ужас. Ну ось, видно рядочки трошки. Давайте отут десь зупинимося. Хоч найду. А, тут майже бадилля і нема, воно посохло. Це тільки бур'ян остався, квіти якісь там. Ну, все, що хочеш. І ромашки. Бачите? Виходить тут два рядочка, тут, тут, там і все. Що можу сказати? Косити небагато, приступаємо до роботи. Перелажу зараз, газнем попробуємо. О, все, можна йти в бій.
У нас був обід, чуть-чуть відпочив. І давайте покажу, що в мене вийшло покосить. Хоча б рядочки тепер видно, хоч де та картошечка була посаджена. Давайте зараз вам ближче це все покажу. І будемо далі косити, так як це, ой, яке довге діло, таке заберне, ви собі навіть не уявляєте. Ото наушники в уші і слухаю там музику, подкасти, оце все. Так що давайте швиденько показую і далі продовжуємо косити. Ну, різниця прям замітна, да? Лінія така там, ух, хорошенька. Каміння, ну, ну просто жесть, немає слів, щоб сказати. Чого ж я й в чоботах хожу, бачите? Бо воно так больно б'ється, це ужас, ну. І в очках, то що в мене ось такі очки за два євро купив там на AliExpress чи на тут, я вже не помню. І воно летить все, що можна. Отак буде лучше видно. Там ще забув один рядочок откосить. Тут що в нас? Гарбузики. Дивіться, які карапузики. Волоськи, по-моєму, гарбузи. А тут що? Що вони посадили? Квасолю, може, не знаю. Чи боби якісь. Що воно тут? Квасоля, да? Да, квасоля. Ось таке. Так що, бачите, огородина тут. Тому я вас знову ставляю на стопчик, на таймлапс. І погнав працювати. Ой, друзі, цікава ситуація вийшла. Я вам показував, що там дуже багато каміння по полю, ну прям дуже багато. Великого не так, що багато, а от такого дрібненького, то просто, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, що землі, що того каміння. І дивіться, що зробилось.
Диск, ножик, він повинен отакий десь бути. А зараз така піндюрка. Тут взагалі одірвало. Де? Там теж я вже не було. Так що не докосив я, трошечки там не докосив, не знаю, відсотків п'ятнадцять може. <laughs> Із того ножика скільки осталося. Це буквально за півдня сточився. Оце така земля у Швейцарії, бачите? Замазане все, йомає, де? Видно вам? Все в землі, і тут все в землі. Йо-майо, так що, не знаю, може щось прикручу щас сюди, або поїду в сервіс, нові ножики куплю. Скажу шефу і кажу, давай гроші і поїду. Так що, друзі, ну, включуся, коли знатиму, що буду далі робити.
I'd still love you anyway. I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same. I'd give you the world like I promised I would. Even though you.
Всім привіт! Вітаю вас, у нас новий деньочок, понеділок. Два дня нічого не хотілося знімати, якась така і погода була поганенька. Що, женем у сервіс Вайдемана, відчіпаємо зараз шауфель, цей ковш, чуть-чуть люфт помпою продмем, компресором, о, забув, як на український. І женем у сервіс, погнали. Щас сонний у нас ранок, сьома година. Ой, йому. Отак, о. Тут ручник не робить, бачите, взагалі немає. Ну і вже по часах. Надо міняти дві триста, а вже дві триста тридцять. Чуть-чуть перебор, но нічого. Не набагато. Шеф пішов по фіолетового трактора, йо-майо, дощ. А там номера. Так як е, отут рамочка є, треба номера буде поставити. Ох і погода, це ужас. Все, відчепили. Це по дощі його що? Гнать? Капець, ужас. Цей дощ починає накрапати таке. На Вайдеман швидко не поїде. Їхать хвилин п'ятнадцять може. Фух, що не день, то якісь приколи. Так, а як я його... Ага. У мене, коротше, ручник є, зараз вам покажу. Тут трикутник, коротше, нажимаємо педальку, отак. Злазимо. Хопа. Беремо рукою, держимо і зажимаємо. Оце в мене такий ручничок. Так що все, продимаємо зараз і печемо.
Ну що, поїхали. Запускаємо. І їдемо. Їхати далеченько. Ще й по дощику. Кілометрів п'ять до сервісу нам. Надіну капюшон. Бачите, ще треба джойстик буде сказати, що кнопка вперед, нейтральна назад не працює почти. Дуже слабо. Так, свят включили, включили. І тоді будемо забирати ще трактора, покажу, що там вони зробили. Тому що погнали з нами у сервіс і там уже зустрінемо. Зараз я ставлю на таймлапс, бо тут нема чого показувати. Оце, до речі, газ в пол. Така тарантайка така, знаєте, не їде дуже швидко. Тому все, поїхали. Ну що, друзі, все. Я розказав, що там робить. Ножики забрав, виходить там робить джойстик. Дуже часто вибиваю, вже він таке собі, знаєте, підробити треба, е, те, що я казав. І підробити, виходить, ручничок, бо там ж немає цього тросика. І ось наш тракторець, забираю його. Давайте покажу, що тут зробили. Надіюся, вам видно. Вимили його, де? Все таке хорошеньке. І поміняли нові скати на спарках. Нові, бачите? Старі були там, не знаю, протектор, ну, на пів сантиметра вообще. А це новенькі поставили. Тут і тут. Те що, красота яка, а? Вау, що за фірма?
Альянс якийсь, не знаю такої. Ну, а передні у нас були нормальні, бачите, тут протектор ще є. Все гуд. А тепер давайте покажу, що зробили ззаду. Отут ось дві муфти поміняли. І поміняли оці ось дві зелені муфти, бо тут весь час капало масло. Коли я оце прийшов знову робити на цю роботу, виходив Вайдемана замість кришки на бак, була тряпка. І тут. Я оце поїхав на сервіс, заказав це все. Кажу шефові, давай заказуй, бо то не діло. Потім тут усе переробили, бо тут виходив, воно трохи просочувалось масло, там де кришка. Ну і тепер сухенько тут все ідеально. Ну тут все було нормально, це виходить, не міняли. Ото таке. Це ми шефом вже зробили нитки замість цих, замість е, цепочків, бо цепки весь час зачіпались отут, отут, сюди ось. А нитки взагалі класно. Ну це така нитка хорошенька, знаєте. Ну і в принципі все. Ліземо в кабіну, запускаємо і їдемо. Так, ага. І ось ножики купив. Отакі ось ножики до мотокоси. Дві штуки, бо я картошку косив, ви бачили, що одних осталось. Ну, по суті, нічого. Так що кладемо їх сюди. Так. Ну що, запускаємо. Так, а давайте подивимося, поміняли наклейку? Поміняли. Все, їдемо. Та те що? Включаємо світло. І треба включити, мабуть, буде аварійку, так як у нас парка, і він не поміщається в дорозі. Що, все? Піднімаємо навіску трошки. Ну і погнали. Дзеркала настроєні. І все як надо. Ауді яка. М-м-м. Поворот і виїжджаємо. Ага, машина їде. Ножики забрали, трактор забрали, все, їдемо снідати. Ох і машини, всі на роботу їдуть або десь по ділах. Та вон стільки машин не вспінемо проскочити і не хочу. Зупинимося, зараз будемо чекати. Усе почистили, а? Пошти. Ох і машин, йо-моє. Їдьте, давайте, мені нічого за автобусом не видно. Що є там? Нема.
Все. Аварійку. І погнали. Четверта. Їдемо додому. Це вам не вайдеман. На тракторі набагато швидше. Плюс ще виходить цей. Кабіна є, дощ не моче. Ось ми й доїхали вже, все. Дощик такий пустився. Бачите, весь час треба дворники, щоб робили. Фух, все, вдома. На понижену скидаємо. І ставимо в гараж. І ще треба подивитися на цей. На кришу. Заїжджаємо. Світ виключаємо. І заїжджаємо. Бачите, і помили. Тепер повністю чистий. Все. Виключаємо і глушимо. Фух. Що ми? Пішли покажу кришу та й будемо йти снідати. І ножики треба з собою взяти і однести у майстерню у верштат. Пішли. Давайте ну глянемо, що там. Як я тут залізти? Щоб і не впасти ж. Так, що ми? Залізли і дивимося. А що вони? Обично заклеїли і все. Я даже лучше заклеїв. Дивіться. Нічого майже тоді не зробили. Я думав, вони повністю все заново переробили, а воно ні. Ну, нічого. Заклеєно, головне, щоб не текло. Та й все. Хопа.
Те виходить із Вайдемона те, що повикидали. Надо буде пособирати та в мусорку однести. Тому все, я погнав снідати. Хто там їсть смачного, ну і побачимося чуть-чуть пізніше. У нас прийшов обід. Я вже, здається, ножики прикрутив. Тут хоч видно, що вони ножики, на ножики похоже. Тому запускаємо цю тарантайку і будемо далі продовжувати косити бадилля. Ну і не тільки бадилля, і бур'ян оцей. Закриваємо воздух. Хоп, відкриваємо. І запускаємо. Дивіться, яка красота вийшла, воно вже підсохло. Бур'яну трошки залишилось. То більше всього, що може навіть і не буду загрібати його. Так як воно тут, ну, мелке. Ото таке. Рядочки видно хорошо. Тому вас ставлю на таймлапс і погнали косити. Фух, ну що, друзі, все, докосив, вийшло все по красоті. Ножики, як бачите, цілі, дивіться. Хоч трохи вони щесані, вон видно, там, бачите, і тут, і тут. Але хоча б вони є. І це вже дуже радує. Вийшло все по красоті, все класно, рядочки видно, тому через тиждень будемо копати, вам все буду показувати. А зараз я беру, йду там до хати, там є невеликий огородик, діляночка, там треба коло оградки викосити, щоб воно все було красиво. Тому буде щось цікаве, ще включуся.
Молодці, наконец-то закинули.